Да.
Ти ж хотів.
<laughs> Я вже придумав. Це трохи страшно. Блін, ну мені страшно, блін. А.
Нашли катамаран
Не підходь до нього.
в болотці.
Не підходь тільки.
Залазь.
Зась. Хорошо, я попробую. Залізти. Очень страшно, мне нельзя попробовать. Держи холодной воды! Блядь! Что это за фигня?
Діма, що за слова?
А если я попробую?
Яка фігня?
Ой-ой-ой. Я...
Сіда... Сідай.
Зачем? Сів. Мама, мені страшно, если я не хочу. Мне страшно.
Ти що, не вмієш?
Я не хочу ж. Не хочу.
Ну, не хочеш, як хочеш.
Я буду гулять по воде. Блин. Мені погано. А где лодка попливе? Поки репну.
Холодно?
Та не дуже тепло дуже. Можна купатися тепер.
Ні, тут глибоко, напевно, тобі тут не треба купатися.
Я чуть-чуть, мам.
Ножки можеш помочити і все.
Ну, блін, будь ласка, я купатися хочу. Все, я пішов купатися.
Ножки помочи і все.
Я пішов купатися. Все равно мені.
Тут глибоко, Діма.
Купатися.
Ти бачиш, дна не видно.
Ну, земля не видно, ну і що? Рак укусив!
Отож, тим більше, ще й раки кусаються.
Помнишь, как мы колись раки ловили?
Не помню, я ніколи раків не ловила. Папа міг тільки ловити.
Не, а ну когда я попробую покрутить педали. Тільки не сісти. Хорошо?
Угу.
Ух. Ух. Лапочки. Я остановил лодку. Время покупаться, давненько я не купався. Время покупаться. Так. Пойду купаться. Забув Дима про раку. Все, Боже, купаться! Хм, блин. Надо сісти на лодку. Вон лодка тільки поплыла.
Ну, с- заходь по, по цим по бортам.
Я зачем крутить педалі?
Попробувати можна.
Всю лодку бачу. Блін! Все, все за тебе, що я не утопив лодку.
М.
Я чуть не утопив лод- лодку.
Це катамаран називається.
А чого це Самаран називається?
Бо назва така катамаран.
Я що? Що це булькає?
Водичка в тебе з тапків витікає.
А, <laughs> не, на ньому можна кататися?
Думаю, да.
А якщо утопився?
Так треба обережно. Топитися нежелательно.
Ну да, це опасно. Хоч мене рак ось на тапки вкусив.
Рак за тапок укусив?
Угу. Ось я откусив, бачу, як откусив тут.
Угу. Що, будемо пробувати чи ні?
Ні-ні-ні, будь ласка. Хоч катайся. Хоч потяни його, хоч сама попливе кудись.
Ти на велосипеді будеш кататися?
Я просто сюди прийшов е- поплавати. Та блін, раки пригають на мене.
Ну, хіраки.
Раки вони бувають. То раки плавають. О. Хи. Хи.
Ну що, пішли на велику будеш кататися чи далі поїхали?
Ну, стой. Да я тут погуляю сначала, покупаюсь ножками. Пойду купаться я сначала. Ох, як пливану. Раз, два, три, чотири. Може, мені спригнуть на воду?
Там глибоко, я тобі кажу.
Може?
Ти чуєш, що я кажу, що глибоко?
Та я чую, тільки мені хочеться. Блін, а чого так там глибоко дуже?
Бо це річка.